Всім привіт! Магазин Winkey. Оглянемо міжкімнатну ручку від виробника LINDE. Це китайський виробник. Іде от в такій коробці ручка оригінальній. В комплекті у нас йдуть дві ручки. Та, в принципі, кріпільний комплект. Зараз я це приберу. Тобто по ручці модель називається 2004. Має от таку конфігурацію, тобто прямокутна форма. Тут от розетка квадрат в квадраті, от такий дизайн, і оця лінійка доповнює цей дизайн. От такий має вигляд. Ручка підпружинена, повертається в зворотнє положення. От тут є клеймо LINDE, що говорить про оригінальність. Детально креслення, фото можна подивитись нас на сайті winkeyorg.org.ua. Ручка може бути в багатьох кольорах, знову ж таки, ознайомитись можна на сайті. Складається з двох частин, тобто зовнішня, внутрішня. От, і кріпільний комплект. Тут є стяжні гвинти, якщо потрібно, штифт, ключик для зручності регулювальний і саморізи. От, по самій ручці деякі параметри. Це ширина розетки у нас 52 мм. Висота самої розеточки у нас 10 мм. Ну і довжина ручки 122. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.